Мене звати Дмитро Ковтун, мій позивний «Київстар». Історія позивного це насправді дуже проста. Я працюю в цій компанії там більше восьми років. Як прийшов до лав Зе Се У і всім допомагав перший час зі зв'язком, з налаштуванням інтернету. І якось так прикріпилося, що «Київстар, Київстар», тому взяв собі цей позивний. В даний час ми проводимо от навчання нашого особового складу на установках ТОВ два Б. Це для того, щоб ми могли якомога скоріше і правильніше налаштувати техніку і приступити до виконання бойового завдання. Ми використовуємо мобільний протитанковий ракетний комплекс, який складається з автомобіля Хамві та протитанкової установки ТОВ. У нас дуже мотивований особовий склад. Майже всі хлопці від початку війни це пройшли самі до воєнкоматів ще у двадцять другому році, у лютому місяці. І це ми по сьогодні виконуємо все, що від нас залежить, бойові завдання, щоб якомога скоріше приблизити нашу перемогу.